Мої любі діти, я знаю, як ви любите малювати. А осінь – це чарівна пора для того, щоб малювати її гарні барви та її різну погоду. А про що ми саме будемо сьогодні розмовляти і що будемо малювати, нам потрібно відгадати. Він іде, а ми біжимо. Він шумить, а ми мовчимо. Коли сонечко засвітить, ми його ледь ми помітимо, лиш почуємо. Крап-крап-крап. Відгадали, що це? Так, це дощик. Який буває дощик восени? Холодний, сильний, дрібний, сумний. Дощі восени йдуть часто. Вони намочують дерева, землю, дахи будинків. Давайте послухаємо, як йде осінній дощ. Який сумний звук дощу. Але ж інколи восени дощик буває не завжди сумний. Він буває гарним, спокійним і тихо стукає по вікнах. І можна сидіти, пити чай, дивитися казку і слухати, як тихенько дощик стукає нам у віконце. А ви знаєте, як ми захищаємось від дощу на вулиці? Так, ми беремо з собою парасольку, коли на вулиці йде дощ, обзуваємо резинові чоботи та одягаємо дощовик, щоб не промокнути. А після дощика ми можемо вийти та пограти з калюжами і в похмурий осінній день додати собі веселого настрою. І саме сьогодні ми з вами спробуємо намалювати такий гарний, спокійний осінній дощик, який нас не буде з вами лякати, а буде нас радувати.
Хмара сіра налітає, дощик накрапає.
Але малюватимемо ми незвичним способом. Для цього нам знадобиться кухонна сіль, аркуш паперу, клей з носиком, фарба синього кольору, пензлик, ємність із водичкою, серветка та тарілочка.
Ми беремо клей, намалюємо спочатку хмаринки клеєм.
І ще одну хмаринку. Ось так. А з хмаринок у нас йде дощик. Крапельки дощику ось так поставимо клеєм. Тепер ми з вами беремо нашу сіль і посипаємо гарненько все, що ми намалювали клеєм, посипаємо тепер сіллю. Ось так ми посипали все сіллю. Тепер ми беремо тарілочку і обережно всипемо нашу сіль. Ось так. Батьки, допоможіть. Ось. І все, що залишилось, ми зараз будемо розфарбовувати. Для цього нам потрібна буде синя фарба, тоненький пензлик і ємність із водичкою. Змочуємо наш пензлик і набираємо фарбу. І тепер ми будемо розмальовувати ось так наші хмаринки. А краплинки дощу у нас не такі темні, тому ми будемо використовувати лише нашу зафарбовану воду. Набираємо на пензлик і вставляємо крапочки.
І ось такий гарний, спокійний осінній дощик у нас з вами вийшов. А я буду чекати на ваші художні вироби. До зустрічі, мої любі!